Так, народ, привіт усім.
А, хто твоє знімає?
Слава Україні!
Братан, іди. Блогери називаються один блогер.
Серега, кажу, слава Україні та слава нашим...
Героям слава, да ми трохи глухенькі.
Слава нашим захисникам, правильно я кажу? Так, да, да, привіт.
Да, да. Так що, друзяки, що я можу сказати? Це один єдиний блогер, мабуть, з яким я ще не посрався. Да? <laughs> Коротше, ні, ну ми як заочно, то ми знайомі, а так, в принципі, ні.
І не познайомився, правильно? Заочно так.
Так що це ми тут, коротше, розсуждали, куди ми їдемо. Тут про татарина почав розказувати, там, туди-сюди, про, про гуся З С У.
<laughs>
Там. Ну, я думаю, люди догадалися, хто до нас їде. Точно не Колька Д Х Т, а приїхав до нас і не молодий фермер, і не старий, а в принципі син теж не дуже старого фермера. Так що, хто ще не підписався на цей канал, підписуйтеся.
Да.
От, в принципі, я ж кажу, це один, мабуть, блогер, з яким я не пішов на штики по поводу підтримки Збройних сил України. Все-таки це моє кредо, і я завжди всім кажу і буду говорити, що на сьогоднішній день це дуже-дуже важливо осознати ту ситуацію, яка відбувається на сьогоднішній день на фронті. Безпосередньо її можуть осознати ті, хто спілкується з пацанами. От з Костяном ми безпосередньо колись там була в нас ситуація, да, по п'ятдесят третій бригаді, я хотів там, а ти товстіший, бляха, чим на відіку.
Так, так. Да?
Да, поправився.
То я ж той, набираю масу. <laughs>
Я ж думаю, я тут такий подивився, думаю, це ти чи ні? Все-таки син фермера, підписаний, бачите?
Ти, я ж спеціально вдів футболку, щоб видно було.
Да, так що він, друзяки, підписаний, бачите, яка футболка, а в мене такої футболки немає.
<laughs> Да.
І я не взяв ні хрена, треба хоч листівку якусь взяти.
Серий, щас, підожди, хвилинку, підожди.
Да?
Щас буде, буде правильний подгон для тебе.
Все, ну да, я ж приїхав у гості, не приїхав в регіон.
Так, колеги, зараз зробимо подарунок для Сергія Шелудька. Тут у нас бардак, але подаруємо ми отаку от фірмову правильну кепку Беднар з правильним тризубом.
Була така історія, я розказую. Я пальці свої криві, не туди. О, тепер я вже можу по-нормальному.
Сергій, це тобі.
Братина.
Це правильна кепочка, нехай там буде збоку, збоку рекламка Беднара, да?
О. Як там? А тепер я тебе. Беднара, да Беднара.
Але, спер, але спереді правильний тризуб, да, український?
Головне, щоб не Бен Ладена, все нормально. Так що, друзяки, бляха, капець.
<laughs>
Ну, не знаю, щось до мурашок, не знаю. Любе знайомство, коли ти з людьми знайомишся, коли ти там переписувався, коли ти там запитував деякі запитання, на них давали тобі відповіді, тому що, хто пам'ятає цю всю історію, коли ми розпочинали цю таку непонятну історію, там допомога Збройним силам України, в той час я звертався до багатьох блогерів, деякі йшли на зустріч, деякі просто блокували мої коментарі, це такі як Бабошка, ну я завжди кажу, як воно є, такі як Сім'я з Полісся там, і багато інших. Да? А такі як Фред, син фермера, там, молодий фермер, молода ферма, Вовка Брус. Ми спілкувалися між собою і були деякі роботи, які були спільно зроблені. Ну, а також Костян теж, там в нього не все завжди класно получалося в цих, у цих справах.
Не завжди, да.
І я розумію його, коли людина розпочинає і коли щось не виходить. І ти розумієш, що перед людьми потрібно відрапортуватися. І хтось мені там говорить, показуха, показняк, е, що ми там показуємо. Але ті люди такі, як ось оцей поліцейський, він постійно контролює нашу ситуацію, де ми, де ми, що ми, куди ми були, куди ми поїхали, якого хрена ми сюди приїхали.
Ти привітався, да, Слав? Це наш Славік, поліцейський з міста Решетилівка.
Тому що хтось зараз може там дивитися відео, і він, в принципі, не може в'їхати, якого хрена вони приїхали в цю Решетилівку, от, чи до сина фермера, чи там до Колі Д Х Т, чи в натурі там якісь моменти в поліції. Ми пригнали цього друшляка, якого вчора нам віддали, віддав Микола Роздобудько з двадцять другої, другого батальйону, каже, не двадцять друга бригада. Я точно не пам'ятаю, це була четверта тачка. І що ми тут зараз всі зустрілися, тому що потрібна машина хлопцям в сто п'ятдесят другу бригаду, так як Стас мій підписник, доволі конкретний, позивний у нього ЮА ЮА, ну, зашифровані поліцейські, ну то таке.
Так а як ти хочеш?
Ну так.
Мені він теж писав, що ж скритно.
От, і сьогодні ми тут також, так, кстати, ну от така вона історія і ситуація якова. Він мені каже, я вчора балакав з Костяном, він каже, ну в темі.
Да, я ж до нього заїжджав.
Я кажу, ну буду їхати наберу, якщо в темі, то будемо в темі. Так що, друзяки, якщо там, е, можливо, там, ну я кажу свою точку зору, бо там, як казав мені місцевий блогер, каже, сенсу немає е, робити якийсь там збір, тому що в нас же з тобою одні ті самі підписники, тільки коментарі чомусь різні. От, коли там пишуть, що ти молодець, і все в тебе класно, а у мене пишуть там слава Україні і дякуємо за допомогу З С У, тому що пишуть жінки, дружини, там різні різні там е, люди, які безпосередньо в цій ситуації живуть. Е, і ще раз хотів би зробити наголос і попросити всіх українських блогерів, які, можливо, хтось комусь передасть. Якщо знімаєте український контент, не забувайте, якою ціною дається кожен день нашого життя і цей же самий контент. Тому що навіть оті, як ви кажете, хейтери із-за поребрика, які прийшли нас убивати, вони пишуть мені в особисті на той же самий WhatsApp. Ну, ти знаєш, що я спілкувався з усім світом.
Угу.
У мене є люди там із Якутії, Херутії, з Кацапетовки, але є люди, які безпосередньо навіть із Кацапетовки, в мене є скріншот, я просто не хочу цю людину палити, але коли була сильно така у нас, не пам'ятаю, там ситуація з пораненими, ми щось збирали, людина просто з російського банка, в мене є скріншот, перекидала бабки просто на мою волонтерську карточку.
Та опять руки нам не надо.
Я кажу, це ти, ви зробили, це просто, це був сильний такий хід.
Молодець. Це молодець.
Чому? Тому що ти ж розумієш, що таке Ф С Б.
Ти розумієш, да? Але вона розуміла, що тут немає часу перекидати через треті держави, щоб ті гроші прийшли там в Івано-Франківську область, і тоді мені ця людина б скинула. Вони б дуже сильно були потрібні.
Ну да.
То я, ну, я не можу говорити, що там, да, русня всі кончені. Але серед них є люди, які навіть на сьогоднішній день допомагають і висвітлюють деякі моменти в спілкуванні, і гризуться із своїми там родичами і знайомими. От.
Але їх одиниці, я переб'ю ще.
Да. То я кажу хлопцям і дівчатам, робіть наголос. Не просто, як Бобошко каже, слава Україні. Слава Україні, то вона вистояла.
Це важка тема за цього бабушка.
Але це дуже важка тема. І
Давай його не будемо підчіпати.
Сера, я думаю, не треба там звертати увагу на когось.
я просто хочу, хочу зробити наголос, щоб просто вони е, робили не, не такий вигляд, що в нас немає війни.
Да, да, це...
Тому що коли от пишуть із Запорєбріка, вони говорять, подивишся от ваші ютубовські канали і розумієш, що у вас війни нема. Ви просто про неї не говорите.
Ну, це є такий момент.
Е, просто не говорите. На сьогоднішній день навіть на великих каналах, на ютуб-каналах вже військові відкрито говорять про сьогоднішню проблему. І проблема реально, дивлячись, якщо по мені, то запросів стало в десятки-десятки разів більше, але ти все не можеш охопити, а спроможності стало менше. Так що, друзі, дуже мені приємно на душі на даний момент, що бачу Костяна, маю можливість подивитися в його вузькі очі, чи що ти не татарин, ні?
<laughs>
Тут тільки Хамас татарин.
Команда
Монгол, монгол. <laughs>
Ну, о, да. Це ж на мою малу теж, вона вузькоглаза, її трошки там піддергують у цьому у школі.
Воно стрес, Сергій, чуєш, стресуємо там, жнива, врожаї і так далі.
Та ні, треба щуритися, тому що як не вийдеш, там шпилюка, там за комбайном пішов, там ще якась фігня, там, да?
Да, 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 да. Воно ж вже справа звички.
Права звичка.
Щоб в око нічого не попало.
Правильно.
Так що Решетилівка, бачиш, центр, мене все в центр України тягне, ти розумієш? Я, у нас є традиція, коли ми їдемо, ми постійно стаємо в Пирятині, а потім стаємо в Решетилівці. Завжди стаємо. Тільки буває, стаємо на Укр...
Заправки щось поміняли.
на Укрнафті, а там ходоги не такі.
А це нагрузку. Ну я не знаю, на Укрнафті добріше.
Братіка, ти не чухай своє буде, я тобі кажу.
<laughs>
Е, ми їмо ходошки. Хоч кажуть, не їжте ходошки, ж сала не хватає. Да хватає, не хочеться, знаєш, як то мала дитина, чіпсів, там, сухариків, ну а тут хочеться ходошка, розумієш?
Я переб'ю, хлопці. Мені приємно познайомитися з Сергієм. Сергій Шелудько,
Свинячий блогер, помагай, е, попрошайка.
попрошайка, да?
Попрошайка, да.
Да.
Ну я це нормально.
Ну, це для окремих персон, скажімо так, да? А для адекватних волонтер, волонтер, який підтримує Збройні сили, живе цією діяльністю, цим рухом і завжди підставить своє плече, хрупке, да?
Да, ну. А... Хрупке.
Коли буде в нього можливість така, правильно?
Хрупке, да. Да, і можу сказати те все, що я думаю. Це от одна в мене проблема, як у мене за мною просто мало людей хочуть спілкуватися, от вони із-за чого? Із-за того, що вони бояться почути про себе те, Е, що думаю я? Не можу сказати, що це правда, але я кажу це так. Так як ось ми з ним там спілкувалися, він говорить, я ж мент. А я кажу, братан, я тобі скидаю скріншот, як ти записаний у мене у моєму вайбері. Питання є.
Нема.
І це, і це я не сьогодні придумав, що Стас Решетіловка друг, понімаєш? Це не сьогодні я написав, розумієш?
Першого дня.
Знаєш, якогось хрена я туди написав, вже скільки було випадків, що ми на трасі під Решетилівкою попадали в халепу, і ми дзвонили, і Стас нас виручав.
Та ну а як?
Так що отак, і об'єднуємося, підтримуємо наших.
Ні, я просто.
Костян ще буде виручати.
Я просто. Я просто прокоментую оцей, оцей рух, оцю діяльність волонтерську.
<laughs>
Е, коли я там збирав кошти на автомобіль для п'ятдесят третьої, так?
Це була печальна історія.
Там. Це була дуже важка історія і, ну, ти вляпався, але скажу так, що от, коли ти робиш цю роботу, коли ти збираєш кошти, це просто тобі приходиться падати на коліна, вимолювати кожну гривню, скиньте люди, будь ласка, поможіть і так далі.
Я вляпався теж туди.
Це дуже важко і цього, ну,
Не кожен зможе це зробити, але як...
не кожен зможе це зробити і, і не кожен хоче це зробити, це, це влазить.
Да, тут ще треба хотіння. Я просто...
Тому що потім будуть коменти, що ти забрав собі всі гроші, потратив собі, купив собі.
Для цього діла є в нас служба безпеки, у нас є фіскальна служба, вони будуть займатися нами, а як же? Будуть провіряти, вони і контролюють нас. Ти думаєш, це все так просто? По-любому будуть на, е, наблюдати. Зараз взагалі в рамки заводять. І я думаю, що ми кожні там чотири-три місяці блокується карточка, постійно їдеш там, надаєш якісь документи, доказуєш, що ти не верблюд.
Ну, те, те офіційно все оформлено,
Ну, життя заставило стати волонтером, хоча я вже колись говорив, що волонтером я бути не хочу. І коли я поїхав зареєструвати цю карту, то щоб ну, це була карта, це не мої там гроші. Мені сказали, заповнюйте бланк. І там було написано, ну, типу, щоб стати волонтером, ну, типу, подати документи в єдиний реєстр України.
да? Угу.
А я кажу, я не хочу бути волонтером, а вона говорить, так якого хрена ви сюди прийшли? І, і тих людей, які там шукають деякі моменти, коли отам знайшли під Борисполем, да, де ми проїжджаємо регулярно, е, з правої сторони по окружній трасі стоять будиночки, стоять палаточки, стояли. Ми за-, і, і там куча військових машин. Ми туди проїжджали, ми часто знімаємо відео, що йдемо по дорозі, але цей участок ми не знімали, тому що ми думали, ну, можливо, там хлопці на П П Д. Ну, думаю, але близько біля траси, ну, якось так. І ми його не знімали. І тут, коли е, побачив у Тіктоці, я одразу зрозумів, де це. І ми тоді їхали. Ми два дня тоді їздили. На Броварі ми їздили, на Київ їздили, на Троєщину до Їжачка. І просто їдеш і охреніваєш. От наскільки, коли ми збирали от по такій копійці хлопцям там на турнікети, на гомостатики, були там дуже такі важкі часи, і одиниці людей ці всі моменти закривали. То, що дуже багато моментів, яких люди просто не бачать, що відбувається ще поза кадром. Якби ми знімали всю свою діяльність, ми могли б дивитися онлайн просто, що робить притрушений Шелудько і його невеличка команда там П'ять чоловік і там Янголи Березані і інші.
Ну, да.
Так що я на цьому, думаю, буду завершувати. Головне, що я зробив за сьогодні, пригнав драндулета. Хлопці, я думаю, Костя підтримає. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся до мене. Я думаю, там по фінансовій частині багато не буде, але зробити все по максимуму, поміняти мастила, передивитися ходову, хлопці підварять. Що там, що нам треба? Подивитися масла, редуктора і всю остальну херню.
Угу.
І я думаю, що на цьому буде все. Е, працюємо разом, об'єднуйтесь, ніколи не буває пізно. Ніколи не буває пізно. Це стосується тих блогерів, які зараз навіть як і хотіли б зайнятися чимось, але вони просто, ну знаєш, втрачений час. Ніколи не буває пізно. Підставити плече, зробити репост, зайти на стрім, поділитися прямим ефіром, якщо ви рахуєте, що ми робимо добру справу. От і все. Так що
Ну, хоча б зробити оцей маленький мінімум, да, просто зробити якийсь репост, репост.
просто репост. А, або хоча б зайти в прямий ефір хоч на п'ятнадцять хвилин. Приємно. От для мене це було б дуже приємно. На жаль, е, Фреда давно вже не бачив. Молодий фермер, він зайнятий іншими вопросами. Ну, там тематика, не буду роз-, богохульствувати на цю тему. Це болюче питання, але, як там мені сказали деякі люди, ми допомагаємо по-тихому. Це дуже добре. Е, деякі підприємства не хочуть афішувати, це правильно.
Угу.
Але є ще один, теж один канал, теж, кажуть, він десь з Полтавщини, теж щось зв'язано, чи син фермера там, чи щось таке. І я до нього зайшов на стрім, а там всі ж там пишуть, такий там контент іде, там фух, а я щось про війну джук, мене там минають, там фух-фух. І тут же він чукс, читає мій коментар, він каже, ти розумієш, війна просто вже всім надоїла, хочеться розбавити ситуацію.
Угу.
Про це треба кричати. В кожному прямому ефірі, в кожному відео. І той комбайн молоте, дякуючи хлопцям, ти маєш можливість, да, може не супер урожай.
Серйозно, я, я перевір, я завжди дякую захисникам за те, що вони нам дають можливість.
Да, я ж, я ж не зря туди кажу, це льстю, понімаєш, от.
<laughs>
Це лесть, але я ж не можу казати, беріть там приклад із сина фермера.
Ні, Сергій, я тебе переб'ю ще раз і скажу так, що я приїхав не, не за підписниками, що вони підписувались на мене там чи ще щось, просто, ну,
Та яке не... Голова в мене менше, ну.
є також, є також думки про це, переживання і так далі, хочеться підтримати.
Є просто...
Е, тому е, для наших глядачів, скажи, є конкретна якась сума для...
Нема.
Чи просто хто хоче підтримати на збори йтимуть е, на що?
Я можу сказати одну святу істину. Якщо ти щось е, скажеш, наприклад, по поводу зборів для цієї машини, і якщо ті кошти остануться, то ти перед них відрапортуєшся. Ми можемо на тебе навішати кожен день стільки, що ти просто охренієш.
<laughs>
Ну, по-перше, якщо ви її поремонтуєте, то можна буде купити просто запасні колеса на неї, бо передок там підгуляний.
Ну,
Або, наприклад, якщо ви в цьому всі, ну, в цій темі не тусуєтеся, просто скинули фотку даже самої резини і радіус. Я скидаю там на АВП шина, мені підбирають, і ми її висилаємо, ти проплачуєш через айбан, зараз вже, вже з першого жовтня е, картка ограничена, там сто п'ятдесят тисяч з карти на карту, значить тільки треба по айбану перераховувати.
угу.
Тобто є ще деякі моменти.
Ну, вона потребує ремонту якогось, чи...
Для того, щоб вона поїхала і працювала там.
Звісно, ну там є моментів, є моментів, я думаю,
Давай зараз пару хвилин і підемо покажемо, да? Щоб глядачам що видно було.
ну, конкретно її треба підняти на підйомник, там треба підварити раму.
Ні, ну щоб люди розуміли, ти
Без питання, пішли. Плюс треба поміняти шруси.
е, скажи мені реквізити своєї карти, да, ти закріпимо.
Ну, це вже, дивися, може, можете відкрити свій маленький збір, якщо хочеш. Не хочеш?
Я не хочу збирати на, на свій збір, я думаю,
Ну, просто тоді питань не є. Якщо людина зайде на мій канал, якщо вона довіриться моїм діянням, то питання... Ти на паузу поставив?
ти ж віддаєш це авто для наших решетилівських хлопців, да?
А я не знаю для кого. Стас, а для кого тачка їде?
Славік, Славік, скажи, будь ласка,
сто п'ятдесят друга бригада в місто Покровськ.
А хлопчина з Решетилівки?
Військо... Да, да, з Решетилівки, фамілія десь в мене в машині там записана.
Я ж тільки своїм допомагаю.
Військова частина. А, а я.
Тільки своїм допомагаю.
А я який? Чужий?
Ні, так вони ж кажуть, там Березанським чи там сватам і братам.
Ні, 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 Решетилівка.
а ти можеш це прізвище озвучити, чи, чи це не, не, не треба?
Конечно. Кажи.
Давай я тобі скину його, я його фамілію не помню, зараз я тобі.
Як його звати хоч скажи.
Антон.
Все, Антон із Решетилівки.
Да, Антон.
Це не
Ну, я у Viber тобі скину.
Друзі, е, Сергій Шелудько, місто Березань, правильно?
Київська область, да. Бо є ще там ще десь.
Київська область, допомагає нашим захисникам з міста Решетилівки. Це якби не, не, не
Да, військова частина сто п'ятдесят
У мене, в
зовсім
друга.
мене немає своїх чужих.
Чи брига...
е, не зовсім близький світ, правильно, що там кажуть, що своїм допомагають і ще комусь там.
сто п'ятдесят друга бригада.
Але ось.
Кацап, Кацапам допомагає. Другу машину передав Свобода Росії.
Да.
Сьогодні, звісно, дуже плачевна інформація від Воцика поступила. Загинув його найкращий товариш. Але ми вже це сприймаємо як важко, але стараємося терпіти. І в деяких випадках приходиться ще й підтримувати захисників. Тому що коли пліч-опліч люди пройшли такий важкий шлях, тим паче хтось там говорить деякі моменти, а це люди, які з Запорєбріка, де родини їхні позалишалися там, і коли ти спілкуєшся з такими ще хлопцями, ти просто охреніваєш. Ну, я думаю, що по мені видно, і ну, я людина емоційна, дуже важко втрачати знайомих людей.
Та я розумію, да. Друзі, я думаю, зрозуміло, що Сергій допомагає як нашим, так і своїм, і всі, хто звертається, максимально, <laughs> максимально допомагає.
Ну, та, та, даже кацапам.
Е, так що, хто мене знає, хто мене підтримує, хто мені довіряє, в першу чергу. Е, я довіряю Сергієві.
Ну, я буду дякувати.
Я довіряю Сергієві. Підтримайте по можливості його збір, постійний збір на автомобіль.
У мене не тільки на автомобілі.
Правильно?
Ремонти. Зараз ми ще виробляємо вже реб-установки. Це у нас теж болюче питання, але я про це буду довго балакати. Ми вже зробили їх сімнадцять штук.
Ну, нехай коротенько буде, там, можливо.
Да, це радіоелектронна боротьба, захист від F P V. Це, ну, якщо є машина, треба, щоб був РЕБ. Тому що, да, це не панацея, але якщо ми вже закриваємо сім діапазонів, вже такий пробіл. Якщо він летить на дев'ятсот п'ятдесят, я казав, ну не буду казати, які ми діапазони робимо, то воно впаде. А якщо не впаде, то попаде в машину. Загинуть хлопці, вийде з строю автомобіль.
Е, і так, зараз ми збираємо для тридцять першої окремої механізованої бригади. Ну як, зробили наголос на це, замовили прицепний міні-екскаватор, ціна питання сто шістдесят тисяч гривень. Е, хлопчина забирає з дому міні-трактор, там, ну, і там від двадцяти до сорока кінських сил, для того, щоб полегшити працю.
Угу.
Є відео, як він знімає окопи, він говорить, я не на перед, я не на нулю, я на другій, але завтра це може бути ноль, і ми повинні підготовлювати для хлопців нормальні бліндажі. Не як пацани відходять на запасну позицію, там нема ні хрена.
сто відсотків.
Коли з пацанами, як під Алдосом, вони розказували, що ти не знаєш, одною рукою копаєш, другою відстрелюєшся, це просто страшно. Авдіївку всі пам'ятають, Бахмут пам'ятають, на сьогоднішній день Вугледар. Це, сука, кричуще питання для мене просто, тому що ми спершу, ми розпочинали сімдесят друга бригада, перший бат, перша рота і перший взвод. На жаль, ці хлопці були там. І просто, ну, трошки хреново. Я знаю, як виводили, як проводилася евакуація. Я знаю, скільки...
Друзі, давайте не забувати про те, що у нас йде в країні війна, правильно?
Просто сприймайте ситуацію, яка є на сьогодення. Якщо є можливість, об'єднуйтеся в команди, якщо не довіряєте нікому, просто підтримуйте хлопців. Словом, ділом.
Так. По конкретному просто підтримуйте по можливості, хто мені довіряє, хто підтримує.
Не забудьте. Да.
Я не буду е, організувати свій збір, підтримайте Сергія, я йому довіряю е, повністю, тим більше, що він для наших решетилівських хлопців.
Правильно. А ті, ті питання, що там кажуть, ми привозимо машини в Т Ц К, то ця машина була четверта, і вона знову, і хлопці віддали її назад. Для мене це важливо. Це друга машина, яка повернулася до нас, що ми купляли, і зараз на підході буде ще одна. Хлопчина теж списується і буде передавати машину.
Угу.
Ну, є таке, що був підрозділ, і з того підрозділу, коли робили відеозвернення, вже нікого не залишили. І людин, це важко, розумієш?
Нема нікого.
Так як вчора ми про цю машину знімали з Колею. Коля там отакий, сім місяців В Л К МСЕК, суди, адвокати, отаке відношення.
Да?
Ну, це кричуще питання. І приїхав, віддав. Обично є такі моменти, машину здають на розборку, отримують кошти і все. Є люди, йдуть в С З Ч машину дають.
Угу.
Ну, мені, дякуючи Богу, у мене більш-менш толкові пацани. Так що, ну, а цього дракона, я думаю, що ми разом зробимо. Тут, я думаю, не такі-то великі вкладення. Воно доїхало двісті п'ятдесят кілометрів, я думаю, що підшатирять хлопці, все буде добре. Закри... А, ні, відкрито.
Ну, дивись.
Ну, такий старий дракон.
Ніби резина якась є, да?
Задня, це ще ми її купували, передня трохи підтягана.
Угу.
Ну, я думаю, що від перестановки доданків суму не міняють. У мене є така резина, є диски тільки шістнадцять на таку розболтовку.
Угу. Друзі, я думаю, що треба підтримувати наші Збройні Сили. Тим більше зараз дуже, дуже-дуже складна ситуація, да, Сергій? Ну, коротше, що, що, що питати, якщо ми так все бачимо, все розуміємо і жаліємо часто, що в нас не врожай, там щось не сипе, там щось ламається і так далі у фермерстві та в будь-якому бізнесі, чи просто в житті там щось не складається, але...
Да, ну важко, важко, важко працювати. Сьогодні цінності життя просто трішки інші, і люди повинні розуміти, що Колись Покровськ був, просто приїжджали там, зустрічались, було класне місто, двіжнячок, квіточки садили. Селідове, ми їздили, останнє відео я знімав, як люди вирізали асфальт, стелили новий. Як ми їздили на Констаху, приїжджали Дружківку, я знімав, як кладеться новий асфальт. Да? Тобто життя вирувало.
Угу.
На сьогоднішній день, а це всього-навсього там двадцять, двадцять кілометрів від лінії фронту. Е, що я хотів би сказати, вже по Селідову там, де ямки ремонтували, немає. Вже ми не можемо туди їхати. В Покровськ, в принципі, тяжко вже їхати. В Курахово вже ми не заїжджаємо. Е, безпосередньо їжджу, стараюся до хлопців передавати, показувати людям, куди ми що діваємо. Також на сторінці Facebook вся та сама інформація, що на YouTube. Ну, а саме головне, якщо є можливість, хто додивиться відео до цієї паузи, приєднуйтеся до нас в прямі ефіри по п'ятницям. Співаємо, танцюємо, іншого виходу немає.
Да.
Тому що волонтер – це вже клоун, понімаєш? Це, ну, я вже не знаю, що придумати.
<laughs> Да, дивлячись на Сергія і його сім'ю, це людина просто віддається повністю цій справі волонтерській.
Просто жесть. Морально просто важко.
Та я розумію, да. Я, я пару разів чи три чи чотири рази пробував збирати кошти на, на автомобіль і...
Важко. А ми не знаємо. Вчорашній результат сто двадцять вісім тисяч гривень. Я кажу, дав би Бог, щоб кожен такий блогер з такою аудиторією збирав, да, було б непогано. Але це вже шлях два роки. І з кожним днем все важче, але ми утримуємо свою команду, свою аудиторію. І це маленькими донатами. Вчора не було там донатів по десять, по п'ятнадцять тисяч, там, один там двадцятка був. Ну, це самий здоровий, ну, але сто двадцять вісім тисяч гривень, це для мене дуже вагома. Е, хтось пише, там Вовка Брус більше збирає, хай збирають, вони допомагають хлопцям, і це дуже важливо.
Братва,
Тут немає,
це твоє.
О, дякую.
е,
Не знаю, яке, ну, яке любе.
Та нічого, дякую.
Американо поставили.
тут немає, як його сказати, там якогось, е, це ж не естафета.
Зараз поп'ємо каву, поспілкуємося.
Але люди нас, ми щось у них навчилися, щось перехопили в них, е, збудоражив колись в своє время я його.
Ну,
От, і так воно пішло.
це все правильно, Сергій. Я думаю, що е, блогери, люди з великими аудиторіями, правильно? Я думаю, вони в першу чергу повинні, повинні вони давати мотивацію, щоб менші блогери брали приклад і повторювали те ж саме, правильно?
Багато, багато блогерів збирають. Так, я колись в своєму відео просто говорив, не завжди, в мене був такий кричащий момент, я звертався до блогерів, я розумію, що не кожен з них дивився, я, в принципі, писав е, чи говорив до глядачів, тому що багато глядачів дивляться наші всі канали, от, ну, в основному в цьому напрямку. Я кажу, якщо ви маєте можливість, напишіть, що я не проти приєднати в свою команду хлопців і дівчат, блогерів. Не треба збирати кошти. Якщо ви мені довіряєте, ви просто можете на своєму каналі, в спільноті або в відео сказати, що ви являєтесь одним членом з команди, і от той весь результат, який це від спілочки невеличкої нашої блогерів і всіх небайдужих людей. Мені не важливо, я казав, там заїхати до, там, як я заїжджав до молодого фермера, там, засняти відосики, показати, там, чи до когось іншого. Тобі ж приєднуйтеся просто до інших, просто репост. І, і коли людина довіряє тобі, то тоді вона може довіритися і мені. Якщо, ну, якщо, наприклад, людина нічого не говорить, значить, Значить, є якісь сумніви. І тоді і аудиторія так само. Ну, ми ж не можемо бути для всіх класними. Так що я думаю, що...
Ми, ми не будемо нікого там обговорювати, чи хтось хороший, хтось поганий.
Да, бо Шелудько такий пацан.
Завжди є можливість е, зробити роботу, правильно? Сказати, є, є там збір коштів на такого-то блогера чи волонтера.
Да, да, ну завжди треба розпочинати з себе.
Ну, ми не будемо ділити на хороших і поганих, правильно? Завжди люди можуть підключитися і зробити
Да, але суть питання в тому, є деякі люди, які говорять, яке ти маєш право там говорити про когось, це його життя. Так, але життя у цій державі, в якій ми живемо всі разом. І, на жаль, воно потерпає краху на сьогоднішній день. Зараз не хочеться про це казати, але це дуже важка ситуація. І є вже багато там деяких там розсудів, я не аналітик, але дуже печально. І будемо надіятися, що люди трошки прокинуться і розпочнуть жити трошки іншим життям. А наша задача їх розколихувати. Не проти там влади, не проти там правоправних мір в батальйонах і бригадах, а зробити наголос, що це війна.
сто відсотків. Максимально об'єднатися і зробити роботу.
Максимально об'єднатися, тому що зараз, ну, буде дуже важко. Дуже важко. Так що на цьому від мене, я думаю, всім миру, здоров'я і добра традиційно. Я дякую, Костянчик, і всім підписникам твоїм. Отакий лайкос тобі, що заїхав, не побрезував. Всім пока-пока. Дуже приємно.
Дивіться, що нам передав Сергій Шелудько для розіграша між нашими підписниками. Отакий от тубус. Е, Сергій, як, як називається оця, оця
Так пиши, кажи одноразка.
одноразка, да? Отакий от одноразовий гранатомет, чи як воно називається.
Розкажи так, як є.
Розіграємо для підписників, кому цікаво. Е, це із... Хто передав?
Свобода Росії. Легіон Свобода Росії.
Легіон Свобода Росії. Це історичний інструмент. Тому кому цікаво, можете придбати. Ціна десять тисяч. Для потреб наших захисників кошти всі будуть передані. Друзі, давайте подивимось на машину, да, що потрібно.
Так що, друзяки, ця машинка, Костянчик, передана хлопцями із двадцять другої бригади. Той хлопчина, який залишився, їй треба зробити технічне обслуговування. Це саме просте фільтра, масла. Я не знаю, чи тут ГРМ, не ГРМ, подивитися ці всі моменти. Потім наружні шруси, ну, більш за все, що прийдеться міняти і передивитися внутрішні, наружні, колодки і кузовні роботи. Ну, тобто треба зробити ТО, ну і вже подивитися по обстановці, можливо, якщо буде можливість, поміняємо передню резину, а цю кинемо на е, запаски, тому що колеса це є розхідний матеріал.
Угу.
Не із-за того, що вони там зношуються швидко, а із-за того, що там осколки, різна херня, ріжуть в основному пацани. І бажано, щоб були якісь запасні колеса, а ще краще, щоб були запаски. Ну, на даний момент зараз диски це є дефіцит. Зараз знайти на такі машини запасні диски, там хоча б комплект, це вже є проблема і ціна питання. Так що, ну, працюємо далі. По-іншому ніяк. Хлопці треба підтримувати.
Да, так що, друзі, я відповідально закликаю, можливо, в когось є можливість, Хоча б якісь невеликі суми, да, Сергій? Там.
Да, буде, буде займатися цим, кстати, поліцейський, буде контролювати ситуацію з Решетилівки, бо машинка в Решетилівці, ну, так як ми туди зустрілися, підтягнули Костяна, будуть хлопці допомагати робити з Полтави, але нам матеріали треба будуть гроші. Скільки це обійдеться, точно не знаю, але якщо залишиться, я думаю, що машин у нас зараз на даний момент штук сім залишилося на ремонті, і їх треба тягнути назад і треба працювати далі. Тому що, ну, це треба робити, тому що
Да, друзі, ситуація дійсно складна, ви всі, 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 це все всі розуміють.
да, це не секрет на сьогоднішній день, ще плюс до того і хлопці не отримали виплат.
Да.
Є проблеми, дирка в бюджеті.
Так, так що по можливості, ніхто нікого не заставляє, не примушує нічого, якісь мінімальні суми, хоча б якісь там двадцять-п'ятдесят гривень, скиньте, долучіться, приєднайтеся для того, щоб хоча б обслужити цей автомобіль, поміняти масло і зробити резину.
Да. Але саме головне, що хлопці її повернули назад. На жаль, тяжко це говорити. Нема вже кому на ньому воювати, але вони передають в інший підрозділ. Це дуже, ну, це дорого коштує, коли тут привозять і віддають машину з історією. Так що, друзяки, всім дякую, працюємо далі.
Да, так що, друзі, всім дякуємо насамперед за довіру, хто мене підтримує, хто мені довіряє. Я довіряю в свою чергу Сергію, він максимально долучається, живе цим, <laughs> ці, живе цією справою, повністю погружений в цей рух, тому хто має можливість, долучайтеся.
А я не довіряю собі, да? Да я шуткую. Ну, я такий є.
Всім, на, всім наперед дякуємо за, за підтримку.
Да, дякую.
Так.
Все, пацани, погнали. Рожай.
Ну і все буде, Серега, все, все буде Україна.
Україна по-любому. По-іншому ніяк. Без цього ніяк.